Мир Божий, дорогі брати і сестри, всі, хто в цей час приєднується до нас для вивчення Слова Божого. Знаєте, працюючи кожного дня, трудячись для наших щоденних потреб, мені на думку приходить повчання із Слова Божого про те, що все в цьому світі матеріальне, воно дочасне, краса якого <clears throat> затьмарена і має досить умовні цінності. Знаєте, куди не подивись, куди не глянь, все, що ти робиш у своєму житті, дивлячись на те, воно все одно прокляте гріхом, воно свого часу тускніє, чорніє, воно валиться, воно пропадає. Прийде час, кожен з нас розуміє, що прийде час, і всі цінності матеріальні, які в цьому світі, вони, вони просто пропадуть, вони перестануть існувати. А можливо, ми перестанемо існувати. Ну, так чи інакше, всі цінності матеріальні, які в цьому світі ми маємо, вони дочасні, і цінність, цінність їхня досить умовна. Про це і прочитаємо разом у Слові Божому, де це написано. Читаємо книгу Еклезіаста, перший розділ, з другого по четвертий вірші. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Ось ми читаємо ці слова, які написав свого часу чоловік, який мав достаток, який мав багатство, який мав можливості придбати все, що в цьому світі можна придбати, побудувати, посадити і отримати. І в кінці кінців написав до нас з вами і до всіх наступних поколінь. От якщо є яка марнота, пише марнота все. Тобто над чим би ми не трудилися, яким би ми заняттям не займалися, написано марнота. І далі. Яка користь людині у всім її труді, який вона робить під сонцем? Покоління відходить, покоління приходить, а земля віковічно стоїть. Ось так Слово Боже нас повчає. Приходить час, приходять люди, минається все, а земля, пише, віковічно стоїть. Проте ми повинні також прочитати і взяти до уваги інші слова, які записані тут же в книзі Еклезіаста, де все ж таки ми знаходимо є і справді цінні речі, які ми у цьому житті, у нашому житті, в цьому світі можемо здобути і мати, і користуватися ними. Я знайшов дві важливі і цінні речі, про які ми зараз з вами прочитаємо, ми повинні дбати, пам'ятати і отримати їх у своєму житті. Перша цінна річ написана тут же в книгі Еклезіаста два тринадцять. Читаємо про неї. І я побачив, що є перевага у мудрості над глупотою, як є перевага у світла над темрявою.
Отож, дорогі брати і сестри, ми читаємо, що є марнота все, так? Але ми бачимо, що оцей чоловік, який перепробував все в своєму житті і сказав: я побачив, що є перевага у мудрості над глупотою. Тож, дорогі брати і сестри, ми повинні дбати і цінувати, щоб така цінність у нашому житті, як мудрість, вона була у нас. Тому що мудрість у нас ніхто не забере, мудрість у нас ніхто не вкраде, вона не ржавіє, вона не пропаде, злодії не вкраде, вона буде з нами завжди. Але не говориться про мудрість цю освітню, яку можна піти в школу чи в інститут і навчитися, і буде вважатися мудрістю. Ні, тому що Слово Боже – це для нас підручник номер один, який навчить нас, як нам правильно, мудро, розумно проводити наше життя на цій землі і отримати цю справді цінну мудрість, яка має перевагу над глупотою, як ми читали і Слово Боже. І ще є одна річ, яку ми з вами прочитаємо, де також пише е, цінність, але не така цінність, як всіх речей, які пройдуть, проминуть, а вони пропадуть свого часу. Ми читаємо ще про них, це книга Еклезіаста, тут же, дванадцятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш, як підсумок прожитого всього життя і як підсумок цієї книги Еклезіаста. Підсумок всього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Отож, ще є одна справді цінна річ, яку ми у нашому житті вправі здобути, вправі мати і вправі цим користуватися. І ніхто нас від цієї мудрості не забере. Це пише: Бога бійся і чини його заповіді, бо це належить для людини. Так написано в Слові Божому. <clears throat> І кожна людина, яка буде е, користуватися цією мудрістю, боятися Бога у своєму житті і чинити заповіді Божі, яка буде досліджувати Слово і цінувати справді цінні речі, які не пройдуть ні в цьому житті, ні в житті майбутньому, вона отримає те щастя і благословіння, яке кожен з нас так намагається здобути у нашому щоденному житті. Також хочу прочитати ще одне речення з книги «Велика боротьба», де описано про нову землю. Це «Велика боротьба», розділ сорок два. На мирних рівнинах, на берегах живих потоків, діти Божі, які так довго були мандрівниками і подорожніми, нарешті знайдуть свою вітчизну. Отож ми читаємо, що ми тут на цій землі, як написано, мандрівники і подорожні. І наша справжня батьківщина, як вірних послушних дітей Божих, на новій землі, де пише, знайдуть свою справжню вічну вітчизну.
Саме на новій землі ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце і які зберегли свою віру до кінця, будуть жити на новій батьківщині, краса якої не затьмарена і вічна. І хай Господь кожному з нас допоможе бути там і прожити вічність з викупленим із Ісусом Христом. Богу за все слава. Амінь.